Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі В'язання спицями та гачком. Мене звати Олена. І сьогодні моє відео — це просування в спільнику В'язальна толока. Хочу показати, що я вже продвинула, що я пов'язала. Оце ось я зав'я-, за-, заявляла оцей джемпер. Залишилось у мене ось кусочок рукава. Вже зв'язано перед і спинка. Рукав один уже зв'язаний, ось другий. Залишилось, мабуть, десь, ну, ось, як від маркерів, оце кусочок ось оцей залишився. Оце ще в мене стільки рукава. І в мене буде готова робота. Так, оцей джемпер. Тоді я ще заявляла, що буду починати кардиган. Кардиган я почала, дівчата. Щас покажу. Ну, теж рукава вже в ньому зв'язані. Щас покажу. Ой, колір трошки не такий. Тут якийсь він такий насичений, а він трошки такий більш ніжніший. Не знаю, що за пряжа. Колись купувала в сток, в стоці в якомусь, сток якийсь був в інстаграмі. Не таке, так нічого немає, не підпалювала, так що, ну, якийсь, щось такий смахерчик з чимось, ну, він такий приємний трошки. Рукава вже ось у мене зв'язані, ось такий візеруночок знайшла. У себе лазила, лазила. Ось два рукава вже у мене зв'язані, і ще залишилося гнати вниз. Це в мене таке ще ось просування вже. Так, далі. Далі я ще заявляла серветки гачком на подарунок для вчительки. Ті, що я заявляла, я не продвинула, але я вив'язала інші, із іншого кольору, тільки ще я їх не довела до ума. Ще їх треба накрахмалити. Це, це під тарілочки, це під чашечки такі в мене. І ще буде, і ще нав'язала отаких розочок, зараз покажу, трояндочок. Це буде, коли серветка скручується, чи, чи бумажну, чи тканеву серветку, робиться на резинці, не знаю, або на резинці зроблю, або зроблю дерев'яні колечки в мене ще є, але я ще їх не знайшла. Оце в мене оце вже все вив'язане, тільки не, не постіране і не покрахмалене. Так, оце у мене готова робота, будемо вважати, що це готова робота. Далі я вив'язала плед, який я не заявляла, але я його зв'язала на роботу. Весь, звісно, не покажу, бо він не дуже, скажу, що великий, ну, на половину туловища можна вкритись. Ось бабусиним квадратом. Пряжа якийсь акрил я замовляла, він такий товстенький, він такий важкуватий, звісно, плед. Ну, Отак чисто ножки вкрити там на роботі, якщо холодно, чи я взагалі його в'язала, щоб застелити кресло. Ми там сидимо. І на креслі я, хоча б обивка така колюча, і мені хотілося, щоб було м'якше. Це ще я ось із, із бавовни в'яжу ще один плед. Ось такий у мене він буде. Це стопроцентна бавовна. Теж купувала ось у таких бабінках він іде. Метраж не скажу, бо не пам'ятаю вже який. Ну, може, чи двісті з чимсь, чи триста з чимсь. Ну, не скажу, бо, бо отак от він у таких бабінках, без етикеток, без нічого. Купувала, в'яжу, зразу з'єдную. Як виходить, там нитка як лягає, так я оце і в'яжу. Нічого ніде не підбираю. Тільки так стараюсь компонувати, щоб наче не один колір разом. Так, оце у мене ще такий плед, ще один плед в роботі з спицями не буду показувати, бо я його не заявляла, і він у мене десь далеченько стоїть. Так, що в мене ще в роботі? Ще в мене готова робота є. Зараз покажу, дівчата, підождіть. Надихнуло мене відео Наталки, канал В'язалки від Наталки, як вона бореться з, з залишками пряжі. Я потім полізла у себе і знайшла залишки дропс. Це мені колись Анюта дарувала там по моточку кожного кольору. Альпака сілк, мабуть, це махер там, кіт, кіт махер з шовком, по-моєму. І оце в мене були, вони, оце дивіться, оце різних кольорів по моточку там. Коротше, оце зліпила із того, що було. Ну, він такий м'якенький, не колючий. Ось такий зв'язала ще собі джемперочок. М'якенький, легенький, такий невесомий вообще, наче в нього і весу ніякого нема. Так, оце у мене таке просування. Сподіваюсь, що до кінця березня я жовтий джемпер хоча, хоча б завершу, тому що хочеться, щоб хоч щось було. Ну, трошки ж, бачите, просунула трошечки, все-таки спільник нас трошки, як ото, дисциплінує, знає, що треба щось зв'язати, щось показати. Ось так що оце у мене отаке, дівчата. Ще, я думаю, що ще як завершу щось, буду ще показувати свої вже готові роботи. Ну, на цьому поки все. До нових зустрічей. Всім рівних петельок і творчої наснаги. Всім пока-пока.